Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Сьогодні почитала в новинах, що е, хотять е, росіянці звинуватити Україну е, на Придністров'ї по типу, що е, Україна хоче використати е, брудну, бру, е, цю, брудну бомбу на території Придністров'я. І е, такі от маніпуляції, вони постійні е, з, з боку росіян. Давайте подивимося, що це у них за нова ідея і що там може бути. Чи, можливо, вони цими словами прикриваються, маніпулюють, а самі будуть використовувати ту ж саму брудну бомбу. Так, ну давайте подивимося. Е, що це? Про що це? Та інформація, що Україна буде використовувати брудну бомбу на Придністров'ї. Про що це? Про що це інформація з російських джерел? Про що ця інформація? Про що ця інформація? Так. Ну, це для їхнього задоволення. Тобто вони хочуть реалізувати свої якісь плани і е, прямо, ну, йде таке, знаєте, емоційне задоволення від цього. Тут, знаєте, страх, нагнать якогось страху, енергія от дійсно страху. Саме використання терміну «брудна бомба», хто знає, що там говорить, що вони туди будуть сипати, кидати, вливати і все остальне. Так, про що це говорить ця інформація? Щось, якісь плани у них є, щось вони обдумували і вирішують, чи робити, чи не робити, можливо, так щось. Але для задоволення, бачите, щось вони хочуть, якесь своє бажання. Просто дуже задовольнити якесь своє бажання і прямо використати якусь, ну, якась у них ідея, ідея є, да? Щось у них є така ідея, яка от прямо хотять вони, бачите, розповсюджують, тобто щось, новини якісь очікують. <clears throat> Ну, очікують, що все ж таки якось вони, цей процес, ну, відбувається оновлення, знаєте, якось відбувається процес, який ангели, знаєте, будуть закликати, тобто, що потрібно щось робити. Ангел трубить, якась тривога. Тобто вони очікують якоїсь тривоги від цього процесу, від цього процесу, що вони й говорять і що вони можуть будуть робити. Ну, стосовно України, бачите, карта Україна, імператриця – це Україна. І щоб це все якось відійшло, відійшло, відступило, Тяжкий час для України, щоб наступив. Він і так тяжкий, а то ще буде тяжче, да? Так, ну давайте тепер, добре, ми побачили, що це, в принципі, вони будуть задовольняти свої бажання цими фразами, да? Що, що ж вони хочуть, чи будуть вони використовувати, чи будуть, чи буде Росія використовувати на території Придністров'я брудну бомбу, чи буде Росія використовувати на території Придністров'я брудну бомбу, чи буде використовувати. Дивіться, щось є, тут якісь руйнування, щоб це принесе їм перемогу. Що це за руйнування? Якесь обмеження, щось по типу обмеження. І, або, знаєте, або що, або, скоріше всього, в них плани їхні зруйнуються, їм не дадуть це зробити, тому що вони знають, що вони будуть ізольовані і буде у них обмеження. І трійка жезлів, це говорить, що все ж таки вони якісь дії роблять там уже щось. Да, якісь у них прийняте рішення є уже. Чи будуть вони використовувати брудну бомбу? Ну, якісь обмеження у них є. Руйнація їхніх планів і обмеження. Але вони там будуть якісь рішення кардинальні приймати стосовно, щоб визволити Придністров'я, щоб якось туди, ну, дати свободу. Ну, планують, щось, плани якісь у них є для того, щоб там зберегти обстановку. Вибирають, ще в них, бачите, в стадії вибору. Вони розхач... розхитують ситуацію, і тут карта страху, карта сумнівів, карта якогось подвійного дна, щось по типу вони хочуть просто нагнати, знаєте, якогось страху і нагнати якогось типу, ну що, отак ви бачите одне, а робиться все насправді інше. Можливо, вони тільки кажуть, це просто слова пусті і все. Ну так, вони, бачите, відлюдники, тобто вони це ще думають, обдумують і поки що я, ну, не бачу, да? Чи застосують вони. Давайте так ще спитаємо, чи буде якась небезпека від якоїсь бомби, брудної чи не брудної, чи буде якась взагалі застосована брудна бомба на території Придністров'я? Чи буде застосована якась брудна бомба, чи якийсь інший вид оборона і процес. Цей процес для оборони. Для оборони. Ну, він ще вирішується, тобто ще точного рішення немає. Якесь іде обмеження.
І брехня, брехня, луна, брехня. Е, так, колесо фортуни куди ж? Ко- На отшельника. Ні, не буде. Не буде там ніякої брудної бомби, то тільки там е, розмови і все. Це тільки залякування, це тільки е, бла-бла-бла. Все. Я думаю, що просто, е, м, ну давайте так, чи підставлять росіяни українців на Під- Придністров'ї? Е, будь-чим, помимо брудної даже бомби, чи підставлять якось росіяни е, українців на Придністров'ї? Чи якось підставлять? Військова, е, рух, удар. Ем, де- Можуть щось кинути туди, щось якось кинути і сказати, можливо, що це Україна. Кудись, знаєте, от кудись щось, тут по військовому, більше якісь завдано удару військового. Дивіться, у, е, можливо, в оту зброю, яка там знаходиться, в той ресурс, який там на Придністров'ї знаходиться. Тобто, оце тут вони можуть, да, застосувати силу якусь, бачите? Силу, тобто вони тут щось можуть, е, бачите, якісь е, криза, якась втрата ресурсів, по ресурсах, щось вони можуть е, військово, тому що королева мечів ось на початку, це така, знаєте, холодна е, м, розсудливість, е, прощоти, е, жорстокість. е, І тут, дивіться, початок удару, якийсь початок якогось, е, початок якогось удару, якогось вогню, якогось це. І, е, бачите, військовий е, цей рицар, він е, готовий на все, він бешений, він е, творить непонятно що. Але бачите, скоріше всього, по ресурсам. Там говорять же склади з ресурсами, то, можливо, вони якось е, по ним бахнуть самі, а скажуть, що це Україна. Оце отаке можливо. Да, щоб тут, знаєте, так е, <laughs> добити всіх до кінця. Але це буде, бачите, по брехні, по луні. Тобто луна, м, тут е, луна не відходить. Місяць, тобто, вибачте, що на російській кажу, е, місяць – це е, ну, висвітлювання того всього самого такого брехливого. Розумієте? Тому тут отакі можуть бути е, прямо провокації стосовно того, що вони щось можуть гепнути там, будуть такі взриви всього-всього, бо сонце ще ми там побачили, сонце було, то може якась така яскрава подія може бути, яка так, е, про яку почуємо. І от цим можуть маніпуляти. А стосовно брудної бомби, я думаю, що все ж таки, м, ну, вони там нічого не застосують. Тому такий був прогноз. Рада буду ва- за ваші підписки та м, лайки. Ваші пальчики догори е, допоможуть, по- щоб це відео побачило більше людей. Тому бережіть себе, віримо в Україну. На все добре.